До слова, Костю, уявляєш, в Гатненському ліцеї, що на Київщині, облаштували укриття, оснащене новітніми технологіями.
Так.
Його загальна площа становить понад 700 квадратних метрів. Уявляєш?
Фух, ну, добре, безпека — це важливо. Що ж там за новітні технології?
Там є професійна припливно-витяжна вентиляція з терморегулюванням повітря, водопостачання, пожежна сигналізація, потужний генератор, сучасні інтерактивні дошки, камери відеоспостереження, Wi-Fi, тренерське і роздягальні.
Я перепрошую, а це навіщо в бомбосховищі?
Ну, це приміщення використовується і як спортивна школа, щоб поєднати корисне з приємним.
А, питань нема, зрозумів. А, до речі, те ж саме можна сказати і про героїв наступного сюжету – Дніпровську династію пасічників. Бо мед – це поєднання корисного з приємним. Ну, зараз переконаємося.
Липовий, акацієвий чи гречаний. А як щодо крем-меду, наприклад, з лавандою та чорницею чи м'ятою, чого тільки не знайдеш в магазині бджолярів із Дніпра.
Я по сумісництву донька, онука, племінниця пасічників, тому ми займаємося бджільництвом ще до того, як я з'явилася на світ. Ця вся історія триває вже близько 30 років, ще коли мій прадідусь зловив перший рій бджіл, котрий просто прилетів до них додому.
Діана – одна із співвласників медового бізнесу, а також бджолярка у третьому поколінні. Дівчина з сестрою буквально виросли на пасіці. Часто з батьками їздили на різні ярмарки та виставки.
Коли ми виросли, в нас вже стало питання, чим ми будемо займатися, і нам було дуже цікава ця тема розвивати ідею споживання медової продукції серед молоді.
Тож кілька років тому дівчата створили сторінку в соцмережі, де розміщували відеоролики процесу виробництва медового нектару та готової продукції.
Ми працювали досить активно, особливо в сезон зимовий, осінь, коли всі хворіють, ми завжди йшли на допомогу нашим клієнтам.
Вигадували нові рецепти, додавали до меду волоські горіхи, фісташки, кешю. Згодом стали його кремувати. Так і з'явилися незвичні медові смаки, як от шоколадний чи рафеліто, схожий на відомі цукерки.
Ми з сестрою вирішили спробувати зробити декілька смаків і презентувати якраз на ярмарці, котра була там за 2 тижні. І Подивитися на відгуки клієнтів, чи сподобається взагалі їм такий формат. І так прийшли наші перші клієнти, які нам самі і допомогли розробити інші рецептури, даючи нам якісь поради або даючи свій відгук на нашу продукцію.
Крем-мед потрібно готувати кілька діб. Потім до нього додають різні добавки, наприклад, кокос чи какао. Так і народжується новий смак.
Для того, щоб скремувати мед, треба взяти звичайний мед будь-якого сорту і завантажити в обладнання, яке називається кремувалка. Простими словами, цей мед вимішується декілька діб і насичується киснем, і по факту він дійсно стає наче крем. Він не втрачає корисних властивостей, він просто стає іншого агрегатного стану.
Загалом родинний бізнес розвивався та розширювався. До 24 лютого минулого року бджолярі мали тисячі клієнтів по всій Україні.
Ми зупинили виробництво, і в нас залишилось дуже багато продукції. Ми не розуміли, коли ми зможемо її реалізувати, тому що це був період перед 8 березням, коли в нас мали бути активні продажі. Ми зробили заготівки на багато продукції. Тому всю цю продукцію ми зібрали і віддали в волонтерські центри.
Кілька місяців виробництво стояло, проте згодом вирішили відновити його роботу. Спочатку продукцію розігрували, а усі отримані кошти відправляли на закупівлю автомобілів для ЗСУ. Згодом повернулися до продажу нектару, а в асортименті з'явилися медові пасти з патріотичними назвами.
В нас є пасти з назвами там «Сила єдності» або «Смак перемоги», де дизайн цієї пасти – це вишиванка в різних кольорах та різних мотивах. І дуже багато людей замовляють зараз навіть на фронт своїм коханим або своїм близьким. Або в нас є кремет, який називається «Козацький». Така класна назва, а у складі арахіс та сіль.
Наразі дуже важливо для якісного меду це вивести пасіки на поля чи до лісу. А з цим не все так просто, адже чимало української території заміновано і деякі лани цьогоріч не засіють.
От якраз зараз цей момент для нас буде важким. Ми ще поки не зіштовхнулися з цим питанням, тому що зараз тільки сезон починається. І перший мед – це акацієвий, котрий збирається в нас тут близько територіально. І ми, в принципі, знаємо, де його збирати. Сподіваємося, що не буде ніяких проблем, тому що це заповідна зона, там має бути все чудово. А з приводу полів дуже сподіваємося, що їх будуть сіяти хоча б в половинному об'ємі, як було раніше, щоб хоч щось зібрати.
Виробництво меду – справа нелегка, зізнається Діана. Проте її родина продовжує робити все, що в її силах на благо країни, і таким чином наближати нашу спільну перемогу.